Вони завжди змушували вас вірити, що молодість – це ключ до сексуальної привабливості. Вони вам брехали. КарлЮнг у своїх найсекретніших рукописах відкрив, що існує родова еротична енергія, доступна лише зрілим жінкам. Енергія, яка робить будь-якого еволюційно розвиненого чоловіка абсолютно нездатним до опору. Ця енергія активується через вісім священних вад, які патріархальне суспільство назвало брудними, саме тому, що вони представляють жіночу силу в її найчистішій формі. Сьогодні я розкрию вам ці вісім заборонених вад, які жодна молода жінка не може опанувати, і як використовувати їх, щоб пробудити магнітне тяжіння, що виходить за межі фізичного тіла та звертається безпосередньо до чоловічої душі. Поєднання четвертої та сьомої вад настільки потужне, що навіть Юнг вважав його небезпечно непереборним. Секрет, відомий стародавнім тантричним жрицям, який був навмисно стертий з історії. Сучасний світ змусив вас повірити в руйнівну брехню про те, що еротична сила жінки зменшується з віком. Це, мабуть, найбільша брехня коли-небудь скоєна проти священної жіночності. Юнг у своїх дослідженнях виявив прямо протилежне. Він зауважив, що в стародавніх культурах до виникнення патріархальної цивілізації зрілі жінки вважалися хранительками таємниць еросу та священної сексуальності. Саме вони посвячували молодих жінок та чоловіків у таємниці тантричного союзу. Вони були жрицями храмів кохання, і це тому, що вони володіли чимось, жодна молода жінка, якою б гарною вона не була, ніколи не могла б повністю інтегрувати свою тінь. Тінь, як її називав Юнг, це та частина нас, яка містить усе, що суспільство навчило нас пригнічувати, приховувати, щоби бачити недоречним або навіть ганебним. Вона містить наші найглибші бажання, наші первісні пориви, наші дикі інстинкти. Століттями жінок привчали пригнічувати ці частини себе, щоб завжди виглядати зібраними, виваженими та доречними. Але Юнг виявив, що справжній еротичний магнетизм зрілої жінки виникає саме з її здатності прийняти ці тіньові частини, інтегрувати їх у свою свідому особистість, перетворити ці так звані вади на джерела священної сили. І це перший великий секрет. Ви повинні зрозуміти, що те, що суспільство назвало вадами, насправді є священними чеснотами. Глибокі духовні здібності, що одного разу пробуджені, дозволяють вам випромінювати енергію настільки магнетичну, що жоден розвинений чоловік не зможе її ігнорувати. Йдеться не про поверхневі техніки чи трюки спокушання, йдеться про глибоке енергетичне пробудження, повернення до вашої найавтентичнішої та найдикішої природи. Те, що Кларіса Кола Естес називала дикою жінкою, це жіночий архетип у його найпотужнішому та найнеприборканішому вираженні протягом цієї подорожі перевідкриття. Я проведу вас через вісім священних вад, які Юнг визначив як ключі до зрілого жіночого еротичного магнетизму. Я покажу вам, як розпізнати їх у собі, як пробудити їх від вимушеного сну та як інтегрувати їх у своє життя, щоб ви могли природно випромінювати.
Непереборна енергія, яка є вашим правом від народження як жінки, яка пройшла ініціаційний шлях життя. Але я хочу бути повністю відвертою з вами, цей шлях не для всіх. Він вимагає мужності. Це вимагає волі вийти за межі обумовленості, кинути виклик усьому, чого вас навчали, про те, як бути справжньою жінкою. Це вимагає готовності зіткнутися з аспектами себе, які ви, можливо, приховували навіть від себе. Це шлях ініціації, шлях глибокої трансформації. Але якщо ви готові пройти його, винагорода перевершує все, що ви можете собі уявити. Перш ніж я розкрию перший зі священних пороків, я хочу поділитися з вами революційним відкриттям, яке Юнг зробив, вивчаючи еротичну енергію на різних етапах життя жінки. Він помітив, що хоча сексуальна енергія молодої жінки здебільшого проєктується назовні, зосереджуючись на тому, щоб здаватися бажаною для інших, еротична енергія зрілої жінки коріниться в її глибокому енергетичному центрі. Те, що в традиціях відомо як нижній Данте, центр творчої сили. Ось чому сексуальність зрілої жінки має зовсім іншу якість. Вона не є перформативною, вона не орієнтована на задоволення чи відповідність зовнішнім моделям. Це автентичне вираження її внутрішнього вогню, її найглибшої життєвої сили. Перші священні вади, які зроблять вас неперевершеною. Вада сміливої вразливості. Смілива вразливість – це здатність проявляти бажання без фільтрів, без ігор влади, без стратегій, які використовують молодші жінки, щоб привернути увагу. Це готовність скинути всі маски, всі соціальні персони та представити себе чоловікові у своїй оголеній правді, не лише фізично, але й енергетично та духовно. Це здатність сказати всім своїм єством: це те, чого я бажаю, це те, що мені подобається, це мій голод, без вибачень, без виправдань, без сорому. Ця смілива вразливість вважається вадою в патріархальному суспільстві, оскільки вона представляє жінку, яка повністю володіє своєю сексуальністю, яка не приховує і не розбавляє її, щоб здаватися більш прийнятною. Жінка, яка знає, чого вона хоче, і не боїться просити про це, розглядається як загроза встановленому порядку, де очікується, що жіноче бажання буде поміркованим, завжди реагуватиме на чоловіче бажання, ніколи не буде первинним чи ініціативним. Істина, яку відкрив Юнг, полягає в тому, що ця смілива вразливість глибоко притягує еволюційно розвинених чоловіків. Хоча це може лякати емоційно незрілих чоловіків, це непереборно приваблює тих, хто готовий до справжньої близькості, до зв'язку, який виходить за рамки ігор та удавання. Ці чоловіки підсвідомо впізнають у цій вразливості не слабкість, а надзвичайну силу, мужність, яка промовляє безпосередньо до їхньої душі. Соня, п'ятдесятичотирирічна жінка, яка брала участь у моїх курсах, розповіла мені, як пробудження цієї вади повністю змінило її інтимне життя. Після років постійної стримування, постійного вимірювання свого вираження бажання, вона вирішила повністю прийняти свою сміливу вразливість. Вперше вона подивилася своєму партнеру в очі та без фільтрів висловила саме те, чого хотіла. Вона побачила, як щось змінилося в його погляді. Це було не просто збудження, це було глибоке впізнавання, ніби він справді бачив її вперше тієї ночі, коли вони відчули рівень близькості, якого ніколи не досягали за роки своїх стосунків, і з того часу їхній зв'язок поглибився так, як вона ніколи не вважала можливим.
Це тому, що смілива вразливість – це не просто зовнішня поведінка, це енергійне відкриття, коли ви дозволяєте собі бути повністю щирим у своєму бажанні. Ви активуєте те, що стародавні даоси називали нефритовим шляхом, енергетичний канал, який з'єднує ваш сексуальний центр із серцем та третім оком. Це ніби вся ваша життєва енергія нарешті може текти без блокувань, без обмежень, створюючи навколо вас енергетичне поле, яке сприймається будь-ким, хто достатньо чутливий, щоб його відчути. Другий священний порок, який зробить вашу сексуальну енергію непереборною – порок священного егоїзму. Це, мабуть, найпотужніший проступок проти традиційного жіночого обумовлення, саме тому його так демонізувала патріархальна культура. Священний егоїзм – це здатність ставити на перше місце своє задоволення, ставити свої потреби, свої бажання, свій ритм. У центрі танцю близькості знаходиться готовність вести, навчати, показувати чоловікові, як повністю задовольнити вас. Це повна протилежність традиційному наративу, де від жінки очікується сприйнятливість, пасивність, зосередженість на задоволенні іншого, перш ніж на своєму власному. Стародавні тантричні жриці знали, що жіноче задоволення не є побічним ефектом чоловічого задоволення, а енергетичною силою сама по собі, потужною творчою енергією, яка, будучи повністю вираженою, має силу трансформувати обох партнерів. У класичній тантрі жіночий оргазм вважався воротами до божественного, моментом прямого зв'язку з творчими енергіями Всесвіту. Саме тому жінок, посвячених у священні містерії, навчали повністю володіти своїм задоволенням, ніколи не жертвувати ним, вважати його священним, як саме життя. Юнг перевідкрив цю давню мудрість у своїх дослідженнях жіночої еротичної енергії. Він зауважив, що жінки, які інтегрували цей священний егоїзм, випромінювали зовсім іншу енергію, потужний магнетизм, який приваблював чоловіків на рівні, що значно перевищує фізичний потяг. Тому що еволюційно розвинений чоловік навіть несвідомо визнає трансформаційну силу жінки, яка повністю володіє своїм задоволенням. Щоби по-справжньому зрозуміти, чому цей порок такий потужний, ви повинні осягнути щось фундаментальне про глибинну чоловічу психіку. Всупереч тому, у що вас змусила повірити сучасна культура, зрілий чоловік не бажає жінки, яка жертвує собою заради нього, яка відкладає свої бажання, щоб догодити йому. Це незріла динаміка, що корениться в невпевненості та іграх влади. Справді розвинений чоловік бажає жінку, яка кидає йому виклик, яка підштовхує його до зростання, яка веде його до глибин близькості, про існування якої він навіть не знав. І жінка, яка практикує священний егоїзм, робить саме це. Вона закликає чоловіка перевершити себе, щоб стати кращим коханцем, більш уважним, більш пов'язаним. Луїза, сяюча п'ятдесятсемирічна жінка, яка взяла участь у моїх курсах внутрішнього шляху, розповіла мені, як інтеграція цього пороку повністю революціонізувала її інтимне життя. Після десятиліть шлюбу вона довго замовчувала свої потреби, вдавала задоволення та приймала близькість, яка залишала її незадоволеною. Коли вона нарешті знайшла в собі сміливість прийняти священний егоїзм, чітко висловити те, що приносить їй задоволення, направляти свого чоловіка. Протягом цієї подорожі відкриттів він не відчував загрози чи неадекватності, як вона боялася. Навпаки, він відповів з ентузіазмом, вдячністю, з оновленим бажанням зв'язатися з нею на глибшому рівні. Це було так, ніби він дав їй дозвіл нарешті бути автентичною, і це звільнило його також від обмежувальних шаблонів та очікувань. Священний йогоїзм має таку глибоко трансформаційну силу, тому що він стосується не лише фізичного задоволення, а й усього енергетичного поля, створеного між вами та вашим партнером. Коли ви практикуєте цей священний порок, ви активуєте те, що в тантричній традиції називається контуром кундаліні, потік енергії, який піднімається від вашого сексуального центру через усі чакри до маківки. Ця енергія, коли вона вільно тече, створює навколо вас вібраційне поле, яке можна сприймати навіть здалеку. Це ніби ви випромінюєте енергетичний аромат, який природно приваблює чоловіків, здатних реагувати на цю підвищену частоту. Ви можете пробудити цей порок у собі. Існує проста, але потужна практика, яку ви можете робити самостійно. Сядьте в тихому місці, заплющте очі та зверніть увагу на тазовий центр. Уявіть собі сферу золотого світла, тепле, що пульсує. Це осередок вашої священної енергії задоволення. Глибоко вдихаючи, уявіть, як це світло розширюється. Спочатку наповнюючи ваш таз, потім піднімаючись вздовж хребта, освітлюючи кожну чакру на цьому шляху. Відчуйте, як ця енергія повністю ваша, як це ваше право від народження повністю володіти нею. Повторюйте собі: моє задоволення священне, моє бажання божественне, моє задоволення – це дар Всесвіту. Виконуйте цю практику протягом семи днів поспіль, і ви помітите тонкий, але глибокий зсув у тому, як ви ставитеся до своєї еротичної енергії. Третя священна порада, яка зробить вас магнетично чарівними – порок гордоїсть недосконалості. Це може бути найреволюційнішим з пороків, той, що найпряміше кидає виклик домінуючому культурному наративу про красу та жіночу привабливість. Гордій недосконалості – це здатність повністю прийняти своє зріле тіло з усіма його ознаками, вигинами, трансформаціями. Це готовність святкувати кожну зморшку як знак мудрості, кожен шрам як історію стійкості, кожну зміну, як ініціаційний прохід, який зробив вас сильною жінкою, якою ви є сьогодні. Це повна відмова дотримуватися молодоцентричних стандартів краси та сміливе твердження, що справжня жіноча краса полягає саме в тому, що домінуюча культура хоче, щоб ви приховували. Юнг, вивчаючи традиційні суспільства по всьому світу, виявив, що в культурах, не зачеплених сучасними патріархальними цінностями, зріле жіноче тіло святкували, шанували, навіть шанували. М'які вигини, груди, що живили життя, живіт, що прийняв нові душі. Все це розглядалося як ознаки повністю розквітлої священності, а не як недосконалості, які потрібно виправити чи приховати. І чоловіки в цих культурах реагували на ці фізичні прояви жіночої зрілості з бажанням і благоговінням. Це тому, що на глибокому, несвідомому рівні еволюційно розвинені чоловіки не запрограмовані реагувати на штучну досконалість, яку пропагують засоби масової інформації, але до втіленої автентичності жінки, яка повністю володіє своїм тілом на всіх його етапах. Всупереч тому, що вас змусила вірити культура, зрілого чоловіка приваблює не молодість чи бездоганність, а присутність, впевненість та енергія, яку жінка випромінює, коли вона повністю комфортно почувається у власній шкірі.
Олена, сяюча шістдесят другорічну жінка, поділилася зі мною тим, як прийняття пороку гордої недосконалості повністю змінило її інтимне життя. Роками вона кохалася при вимкненому світлі, приховувала певні частини тіла та обмежувала свої рухи зі страху виявити ознаки старіння або так звані недоліки. Коли вона нарешті знайшла в собі сміливість відпустити ці страхи, щоб повністю показати себе та вільно рухатися, керуючись лише своїм задоволенням, вона помітила негайну зміну в реакції свого партнера. Її вільне самовираження, відсутність самосвідомості, радість від власного тіла пробудили в ньому глибше, більш тваринне, більш тотальне бажання, ніж він будь-коли відчував за всі роки їхнього спільного життя. Це тому, що коли ви приймаєте горду недосконалість, це буквально змінює хімію між вами та вашим партнером. Стародавні даоські традиції говорили про важливість алхімії між енергіями інь та ян під час сексуального союзу. Коли жінка повністю присутня у своєму тілі, без сорому, без вагань, її енергія інь розширюється, створюючи магнітне поле, яке природним чином притягує чоловічу енергію ян. Це енергетичний танець, який обходить свідомий розум і звертається безпосередньо до енергетичного тіла чоловіка. Ви можете інтегрувати цей священний порок у своє життя. Я пропоную потужну практику – ритуал священного дзеркала. Знайдіть момент, коли ви можете побути зовсім на самоті та безтурботно. Розмістіть дзеркало, достатньо велике, щоб відображати все ваше тіло, і станьте перед ним. Зробіть глибокий вдих і, дивлячись на своє відображення, почніть торкатися кожної частини свого тіла з благоговінням і вдячністю. Подякуйте своїм рукам за все, що вони створили та пестили. Шануйте свої ноги за те, що вони несли вас у ваших подорожах. Святкуйте свій живіт за його глибоку, інтуїтивну мудрість. Благословляйте свої груди за їхню здатність дарувати та отримувати задоволення. Роблячи це, говоріть вголос: «Я прекрасна, я могу, я священна в кожному вигині, в кожній лінії, в кожній трансформації». Четвертий священний порок – той, який Юнг вважав найпотужнішим і найтрансформативнішим з усіх, той, якому давні тантричні традиції навчали лише після років підготовки. Я говорю про порок тотальної присутності, майже магічну здатність зупиняти час в інтимній близькості, увійти у змінений стан свідомості, де існує лише теперішній момент, де кожне відчуття посилюється. Кожен дотик – це всесвіт сам по собі. Кожен подих – це космічний танець. Повна присутність – це здатність повністю відмовитися від ментального контролю під час інтимної близькості, відпустити кожну думку, кожну тривогу, кожен образ себе та повністю зануритися в річку відчуттів. Це стан, подібний до трансу, який створює настільки потужне енергетичне поле, що воно стає майже відчутним. Поле, яке огортає обох партнерів і переносить їх у виміри задоволення та зв'язку, що виходять за межі звичайного досвіду. Ця здатність вважається пороком у сучасному суспільстві, оскільки вона являє собою повну відмову від раціональності, контролю та постійного самоспостереження, які нав'язує нам наша культура. Жінку, яка входить у цей стан трансу, сприймають як небезпечну, первісну, занадто потужну, занадто вільну. І це правда.
У цьому стані жінка отримує доступ до енергій та сил, які роблять її неможливою для контролю чи маніпулювання. Вона стає силою природи, живим порталом до вимірів людського досвіду, які раціональне суспільство воліє заперечувати або придушувати. Саме цей стан повної присутності робить зрілу жінку неперевершеною на рівні, який виходить далеко за межі фізичної привабливості. Юнг виявив, що еволюційно розвинені чоловіки реагують на цей жіночий стан трансу майже магнітним потягом, первісним закликом, який повністю обходить раціональний розум і звертається безпосередньо до найдавніших частин мозку, ті, що пов'язані з інстинктом та глибокою інтуїцією. Клара, п'ятдесятдев'ятирічна жінка з природною схильністю до духовності, розповіла мені, як відкриття цього священного пороку повністю революціонізувало її інтимне життя. Роками вона завжди підтримувала певний рівень контролю. Під час інтимної близькості частина її розуму залишалася пильною, спостережливою, ніколи повністю не віддавалася досвіду. Коли вона почала практикувати тантричні техніки свідомої капітуляції, яким я її навчив, вона вперше відчула, що насправді означає бути повністю присутньою, повністю зануреною в момент. Коли вона вперше увійшла в цей стан трансу зі своїм партнером, вона помітила щось надзвичайне. Він відповів з інтенсивністю, пристрастю, присутністю, якої ніколи раніше не виявляв. Ніби її повна присутність пробудила в ньому щось первісне, щось дике та автентичне, що дрімало під шарами соціальних умов. Це тому, що коли жінка входить у стан повної присутності, вона активує те, що в тантричній традиції називається шакті, жіночу творчу енергію в її найчистішій та найпотужнішій формі. Ця енергія має силу пробуджувати свою аналогію. Шива, свідома чоловіча енергія, створює енергетичний контур, що посилює досвід для обох партнерів. Це космічний танець, що виходить за межі фізичних тіл, злиття енергій, яке може призвести до розширених станів свідомості та блаженства. У стародавніх текстах описується як сексуальне самадхі, божественний екстаз єднання. Ви можете розвинути цю здатність до повної присутності. Я хочу поділитися з вами простою, але потужною практикою, оргазматичною дихальною медитацією. Знайдіть тихе місце, де вас ніхто не турбуватиме. Сядьте або ляжте в зручній позі та зосередьте свою увагу на своєму диханні. Почніть глибоко дихати. Дозвольте кожному вдиху спочатку наповнити ваш живіт, потім груди на видиху, повністю випустіть, дозволяючи диханню вийти з м'яким звуком. Поступово почніть уявляти, що кожен вдих проходить через ваш сексуальний центр і піднімається по хребту до маківки. З кожним видихом відчуйте, як енергія тече назад, створюючи безперервний контур. Продовжуючи це кругове дихання, дозвольте своєму тілу вільно реагувати. Ви можете помітити спонтанні коливання у вашому хребті, відчуття тепла або вібрації, навіть хвилі задоволення, що поширюються від вашого тазового центру. Прийміть усі ці відчуття, не намагаючись контролювати чи спрямовувати їх. Це ключ до повної присутності, здатність повністю віддатися потоку життєвої енергії у вашому тілі.
А тепер п'ятий священний порок, який зробить вашу сексуальну енергію непереборною – порок забороненої уяви. Це аспект жіночої сексуальності, який був особливо демонізований та пригнічений патріархальною культурою, і не без підстав. Він неймовірно потужний. Заборонена уява – це здатність отримати доступ та озвучити ваші найглибші бажання, ваші найпотаємніші фантазії, ваші найсміливіші еротичні бачення. Це готовність досліджувати дикі території вашої еротичної психіки, ті прикордонні землі, де дрімають бажання, можливо, ніколи не поділені ні з ким, навіть із самим собою. Це мистецтво використання уяви як порталу до вимірів задоволення, що виходять за рамки суто фізичного. У стародавніх тантричних традиціях жіноча еротична уява вважалася магічною силою, потужною здатністю до прояву, яка могла буквально викликати переживання та партнерів, що резонували з найглибшими бажаннями жінки. Жриць навчали культивувати та вдосконалювати цю уяву, робити її більш яскравою та детальною, а також використовувати її як інструмент для свідомого прояву. Юнг переосмислив важливість цієї активної уяви у своїх дослідженнях жіночого, несвідомого. Він зауважив, що жінки, які інтегрували цей порок у своє життя, випромінювали зовсім іншу енергію, ауру таємниці та безкінечних можливостей, що природно приваблювало чоловіків на рівні, що далеко перевищує поверхневий потяг. Тому що еволюційно розвинений чоловік може відчувати, хоча й не завжди усвідомлено, трансформаційну силу жіночої еротичної уяви. Він відчуває, що ця жінка може привести його у сфери досвіду. Він ніколи цього не досліджував. Вона може розкрити йому частини себе, про які він навіть не знає. Марія, п'ятдесятшістирічна жінка з багатим внутрішнім світом, розповіла мені, як прийняття цього пороку принесло зовсім новий вимір у її інтимне життя. Роками вона приховувала свої найглибші фантазії. Вона вважала їх недоречними, навіть ганебними, коли нарешті знайшла в собі сміливість поділитися ними зі своїм партнером. Її не лише не засуджували, як вона боялася, але й виявила, що її відкритість створила простір свободи і для нього, дозволяючи йому отримати доступ до бажань і фантазій, які він ніколи не наважувався висловити. Цей обмін створив рівень близькості та співучасті, який повністю змінив їхні стосунки, довівши їх до глибин, яких вони ніколи не могли собі уявити. Це тому, що заборонена уява – це не просто ментальна гра, це потужний інструмент енергетичного прояву. Коли ви озвучуєте свої найглибші бажання, ви активуєте те, що тантрична традиція називає силою вакшакті, творчою енергією слова. Слова, особливо коли вони вимовляються в стані підвищеної усвідомленості, мають силу зміщувати енергетичне поле, створюючи вібраційні хвилі, що приваблюють резонансні переживання. Ось чому обмін фантазіями з партнером – це не просто акт близькості, а ритуал співтворчості. Ви можете пробудити цей порок у собі. Я пропоную потужну практику – щоденник прихованих бажань. Заведіть собі спеціальний блокнот, який використовуватиметься лише для цієї мети щовечора перед сном.
Присвятіть десять хвилин вільному запису без цензури будь-яких фантазій чи бажань, що виникають у вашій еротичній психіці. Не засуджуйте те, що виникає, і не намагайтеся контролювати чи спрямовувати потік. Дозвольте своїй уяві вільно блукати, досліджуючи території, які ви, можливо, ніколи не наважувалися свідомо відвідати. Після написання закрийте щоденник і покладіть його в безпечне місце. Ця практика полягає не лише в тому, щоб прояснити собі свої справжні бажання. Вона також діє як потужний акт прояву, посилаючи чіткий сигнал Всесвіту про те, що ви хочете залучити у своє життя. Шостий священний порок, який зробить вас магнітно чарівним – порок духовної сили, здатність перетворювати сексуальну енергію на духовну силу і навпаки. Це, мабуть, найезотеричний та наймістичніший аспект зрілої жіночої еротики, і він найбільш активно придушувався та демонізувався патріархальними релігіями. Духовна сила – це здатність свідомо розпізнавати та використовувати глибокий зв'язок між сексуальністю та духовністю. Це живе розуміння того, що сексуальна та духовна енергія не є окремими, а насправді є однією й тією ж життєвою силою, що тече різними каналами. Це мистецтво плавного спрямування цієї енергії між цими каналами, використовуючи задоволення як портал до піднесених станів свідомості. І навпаки, використовуючи духовний зв'язок для посилення еротичного досвіду, ви можете інтегрувати цей священний порок у своє життя. Я пропоную просту, але потужну практику – медитацію світлової сфери. Знайдіть час, коли вас ніхто не турбуватиме. Сядьте або ляжте в зручному положенні та заплющте очі. Почніть глибоко дихати, відчуваючи кожен подих, який входить і виходить з вашого тіла. Через кілька хвилин зверніть свою увагу на тазовий центр і уявіть там пульсуючу золоту сферу світла. З кожним вдихом відчуйте, як це світло стає яскравішим, інтенсивнішим. З кожним видихом відчуйте, як світло розширюється, спочатку наповнюючи ваш таз, потім піднімаючись по хребту. Візуалізуйте, як це світло активує та освітлює кожну чакру на своєму шляху. Сакральна чакра, сонячне сплетіння, серцева чакра, горло, третє око і нарешті верхівка. Коли світло досягає верхівки, уявіть, як вона розкривається, як квітка, з'єднуючи вас з духовними вимірами вище. Потім, з наступним видихом, уявіть, як світло тече назад вниз. Тепер, збагачене духовною енергією, повертається до тазового центру. Продовжуйте цей енергетичний цикл принаймні десять хвилин, відчуваючи, як сексуальна та духовна енергія зливаються та посилюють одна одну в цьому круговому потоці. Сьомий священний порок, який зробить вашу енергію непереборною – порок свідомого порушення. Це, мабуть, найсміливіший і найвизвільніший порок, той, який найпряміше кидає виклик межам та обмеженням, які суспільство наклало на ваше сексуальне самовираження. Порок свідомого порушення – то це ваша готовність свідомо порушувати правила, які більше вам не служать. Це сміливий акт внутрішньої свободи, здатність перестати просити дозволу бути тим, ким ви є насправді. Чуттєвий, могутній, неприборканий. Протягом десятиліть, навіть століть, суспільство нав'язувало жінкам те, що вважається належним, моральним та поважним. Але в самій основі вашої жіночої сексуальності лежить дикий інтелект, який знає, що істина та свобода завжди приходять через сміливість вийти за межі.
Цей проступок не егоїстичний бунт, а глибоко свідома дія, пов'язана з вашим серцем, тілом і душею. Коли ви наважуєтесь бути щирими, навіть якщо це означає руйнування норм, що вкоренилися у вас, ви стаєте сяючою істотою, яка більше не шукає схвалення, але надихає вашу сексуальну енергію, тоді вона більше не підлягає проекціям інших. Вона стає інструментом вашої істини та вашого творення. Чоловіки, які готові, відчують цю силу і будуть потягнуті не до вашого тіла, а до вашої цілісності, до жінки, яка знає, хто обирає і до якої наважується. Ну, на сьогодні все. Ми дійшли до кінця цього відео, і не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що коментувати, просто напишіть сто. Більше того, якщо ви новачок і ще не підписані на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути на значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних та інформативних щоденних відео. Дякуємо за перегляд!